Якщо у вас є проблема постійно надутого або випавшого живота, то це тренування вас має врятувати. Ми пропрацюємо прес, поставу і, звичайно, розтягнемо діафрагму.
І ми розпочинаємо наше тренування саме на коврику, без всіляких дуже інтенсивних вправ. Я вважаю, що це тренування підійде як початківцям, так і людям, які вже займаються дуже довго спортом. Тому розпочинаємо і укріплюємо наш кор і, звичайно, працюємо над поставою. Зробимо один глибокий вдих носом. Будь ласка, прислухайтесь до мене, як я говорю, дихати, тому що це дуже важливо для діафрагми і загалом саме вона визначає, чи буде у вас виперший живіт, чи він не буде у вас виперший. Тому зробили один глибокий вдих, видихнули ротом. Ще раз. Прогин. Округлились, видихнули. Вдих. Видихаємо. Кругові оберти в одну сторону. Дихаємо під час виконання кожної вправи. Не затримуємо дихання. В іншу сторону. Затримуємось тут. Виходимо на лікті. Піднімаємось трішки догори. Піднімаємось ось так. Тобто ми не прямо в планку вийшли, ми вийшли ось так от. Зробили глибокий вдих, видихнули. Вдих, видихнули. Видихнули. Для початківців я рекомендую просто ставати, залишатись на колінах і також напружувати таз і загалом прес самотужки. Або все ж таки залишатись в такій позиції, але не такий довгий час. У нас ще зараз один глибокий вдих, видихаємо і ми прокручуємось на правий бік, відкрили ліву руку догори. Три, два, один, всередину. Інша сторона. Три, два, один, назад.
Три, два, один. Я знаю, що це важко, тому що так і має бути. На ліву руку, права рука догори, тому що саме таким чином ми укріплюємо, я, укріплюємо м'язи пресу, і це ж не якісь там функціональні інтенсивні тренування. Вдих. Це просто робота, так мовити, над укріпленням. Відчувайте прес. Можливо, якщо це перше тренування, і загалом ви не тренували раніше так інтенсивно прес, ви його можете не відчути або відчути навпаки дуже різко. Це нормально. Просто продовжуйте робити. Якщо важко, ось так. Прокрутились на коліна, відкрились. Якщо важко. Якщо ні, ми продовжимо на ще такі пару разів. Фух. Останній раз. Залишаємось тут. Залишаємось тут і виходимо в планку. Прес в напрузі. Ми дихаємо. Один вдих. Три. Виходимо в позицію дельфінчик. Так називається. Відкрилися. Грудна клітина як будто б відкривається. Відчуваєте це розтяжіння. І виходимо вперед. Назад. Фух. Вдих. Видих. Вдих. Видихаємо. З цієї позиції піднімаємось на руки і виходимо в собака мордою доверху. Носочки поклали, розтягнулись. Якщо так важко, кладемо коліна на підлогу. Найголовніше, ми тут коригуємо плечі, ми не підводимо плечі ось так до вух, ми вирівняли нашу поставу, тобто ми витягнулися. Продовжуємо цю вправу без Без е, опускання колін. Розтягуємось. Відчувайте розтяжіння саме в цій частині. Залишаємось тут і ми піднімаємось в планку. Стали на носочки, але планка на руках. З цієї позиції ми прокручуємось на ліву сторону, піднімаємо на праву сторону, піднімаємо ліву руку. Всередину, вдих, видихнули на ліву сторону, права рука догори. Всередину, догори, всередину, догори права. Вперед, права. Ще раз. Ліва сторона. Ми залишаємось десять рахунків тут. Просто планка на руках. десять. Дихаємо вісім. чотири. два. один. Молодці. На коліна. Опускаємось обережно на коврик. Зробимо трішки такі рухи на поставу. Це також дуже важливо. Тому ставимо руки, піднімаємось догори, плечики опускаємо, пам'ятаємо, що ми маємо бути так витягнутими. Ми прокручуємо спочатку лівий бік. Ось так. І правий. Піднялись догори. Змінили напрямок. Ми спочатку кладемо праве плече, прокрутились, ліве догори. Змінили, ліва сторона зайшла, права догори. Права, ліва. Відчувайте цю вправу. З цієї позиції ми просто опускаємось вниз. Обережно. У нас зараз задіються м'язи спини. Опустились обережно. Піднялись. Дихаємо. Видих.
Видих. Вдих. Видихаємо обережно. Ми залишаємось в цій позиції. Витягуємо руки перед собою і прокручуємо назад. Піднялися спинними м'язами. Опустились. Піднялись, зжали. Можете торкнутися, якщо дозволяє інтенсивність ваша. Догори. Опустились. Прес в напрузі. Тобто ми піднімаємося, у нас прес завжди напружений. І опустились. Тобто ми відчуваємо і живіт, і спину. Назад. Залишаємось тут. І по черзі вже задіюємо сюди ноги. І пришвидшуємось. Ще трішки. Три, два, один. Обережно залишаємось тут і піднімаємось в позицію дитини. Дуже гарно е, згорніть ось так спину і опустіться. Піднялись, прогнулись, назад, сіли. Піднялись, прогнулись, назад. І в такому ж положенні, положенні ми сідаємо. Пару глибоких вдохів. Округлились вперед. Вийшла собака мордою доверху, на колінах. І ми прокручуємось в позицію дитини. Прогином прокручуємо. І, і виходимо скручені. Тобто це така хвилька, намагайтесь її зробити. Собака мордою доверху, плечики опущені, ми витягнуті. І прогинаємось і сідаємо. Зараз ми вже згорнулися і такі ж виходимо догори. Оп-оп-оп-оп. Не поспішаємо, відчуваємо, як ми задіємо сюди і лопатки, і загалом всю спину. Назад і вперед. Ще раз зробимо пару кругових обертів, які ми робили на початку вправ. В одну сторону і в іншу.
Виводимо собака морду доверху і собака морду донизу. Покрокуємо. Загалом ви в цій вправі можете робити все, що ви хочете. Можете просто залишатися в такій позиції і тягнути саме задню частину стегна трішки так більш інтенсивно. Просто п'яточки на підлогу. Або крокувати, так як я. Дихаємо. В цій позиції ми починаємо прокручувати наш таз в одну сторону. І назад. Вперед, скрутили дуже гарно, підвернули копчик. Назад. Вперед, назад, в одну сторону, зараз робимо ліву. І вправо. Змінюємо напрямок. Молодці. Опускаємось на коліна. Вперед, обережно, повільно. Знову ми піднімаємось. Розтягнулись. І обережно сідаємо на правий бік. Ліва рука догори. Розтягнулися. Змінили сторону. На лівий бік. І ми з вами піднімаємо собаку мордою донизу і крокуємо вперед.
Згинаємо праве коліно, права рука на підлозі, відкриваємо ліву руку догори. Змінили ліве коліно, зігнулось, ліва рука на підлозі. Ще раз на праву сторону і наліво. І обережно сідаємо. Обережно лягаємо. Ноги в позиції метелика. Витягнули руки назад, зробили три глибоких вдохи через ніс. Видихаємо. І обережно піднімаємось до гори. Можете трішки поставити далі ваші стопи. І ми обережно піднімаємось. І ми сідаємо. Підняли руки догори, округлились. Глибокий вдих. Видихаємо, знову піднімаємось. Скрутились догори. Ще раз. І залишаємось тут. Ноги в позиції метелика. І намагаємось якнайближче доторкнутися до стоп грудною клітиною. Зробимо для початку хвильки. Вперед, назад. Тримаємось за ікри. Вперед, спинка рівна. Назад. І опускаємось. Наскільки це можливо.
Якщо у вас висока інтенсивність і ви можете лягти далі, ви берете саме ліктями і опираєтесь на литки. І таким чином ви розводите самі ноги і робите собі більш таку інтенсивну вправу. Опускаємось і дихаємо. Вдих, піднялись трошки. На видисі намагаємося себе наблизити ще більше до підлоги. Піднялись. Ще раз. Вдих. Видихаємо ротом. Відчуваємо, як вже повітря майже немає. І обережно підіймаємось. У нас ще є одна вправа. Так мовити, завершаючу. Опускаємось. Обережно. Позвонок за позвонком. Лягаємо. Руки беремо під ребра. І намагаємося як то лягти на руки. Тобто руки – це наша опора. І ми робимо просто глибокі вдихи. Глибокий вдих носом і глибокий видих ротом, тобто до кінця. У нас ще два рази, але якщо ви хочете, можете за, ну, перебувати в цій загалом вправі, скільки ви хочете. І обережно опускаємось. Піднімаємось через бік. І робимо пару глибоких вдохів.